Що це таке? Тостер? Як можна цього не знати, подумаєте ви. Але, можливо, через тисячі років люди забудуть відповідь на це просте питання, бо припинять користуватися тостерами. Зовсім як герої фантастичного всесвіту Філіпа Ріва. Вони знаходили різноманітні предмети побуту з минулого і зберігали їх у музеях, бо абсолютно не розуміли, як використовувати свої знахідки. І ми дуже схожі на них. Наші музеї також заповнені речами різних епох, котрі ми не в змозі пояснити. Багато з них явно випередили свій час і не могли бути створені без певних технологій чи знань. Вчені називають їх невідповідними артефактами. Давайте розбиратися, звідки вони взялися, хто намагався створити прародича Габбла, кому належить розробка стародавнього комп'ютера, і чи можемо ми розгадати призначення стародавніх технологій. Для чого давні римляни використовували нанотехнології? Ця реліквія, так званий кубок Лікурга, свідчення того, що давні римські майстри використовували нанотехнології на 1600 років раніше за нас. Річ у тім, що кубок змінює свій колір залежно від того, як на нього падає світло. Якщо предмет освітлений ззаду, він нефритово-зелений, якщо спереду, то криваво-червоний. Дослідники намагалися розгадати цей ефект сотні років. Поки в 1990-му англійські вчені не роздивилися кубок під мікроскопом. Виявилося, що римляни подрібнили частинки срібла й золота до 50 нанометрів у діаметрі, а потім просякнули ними скло. Коли на частинки падає світло, електрони в них вібрують таким чином, що змінюють колір. Дехто вважає, що римляни досягли такого ефекту випадково. Однак давні люди знали про фізику більше, ніж ми думаємо. Індійський вчений Ачар'я Канад, наприклад, здогадувався про існування атомів ще до нашої ери. Він міркував, що рисове зерня можна подрібнити до тих пір, поки воно вже не зможе бути зруйноване далі. Не виключено, що й давні римляни використовували свою технологію не просто так. Можливо, вельможі за допомогою кубка виявляли серед своїх підданих найчесніших. Цар демонстрував червонуватий зі свого боку кубок і чекав, хто з присутніх насмілиться заперечувати царю і скаже правду, що кубок зелений. Адже він і був зеленим з боку спостерігачів. Хай там що, та не лише римляни використовували скло, щоб збити всіх нас з пантелику. Для чого давні асирійці робили лінзи? Цей фрагмент із гірського кришталю було знайдено у 1850 році у місті Німруд на території сучасного Іраку. Лінза Німруда була створена близько 3000 років тому. Вона грубо відшліфована, можливо, навіть на шліфувальному крузі. Італійський вчений Джованні Петінато припускав, що лінза Німруда використовувалася давніми асирійцями як частина телескопа. Це могло б пояснити, звідки вони отримали свої знання про космічні тіла.
На думку Петінато, давні асирійці бачили кільця Сатурна в телескоп і тому зображали його як бога, оточеного зміями. Ймовірно, схожі лінзи використовували й інші народи. Це Бхаскара Ачар'я. Він був індійським астрономом і математиком, котрий жив у 12 столітті нашої ери. Вчений якимось чином провів надточні розрахунки і виявив, що Землі потрібно трошки більше за 365 днів, щоб здійснити оберт навколо Сонця. Проте більшість експертів відкидає теорію про телескопи. Їхній головний аргумент у тому, що про такі пристрої немає згадок в жодній з багатьох астрономічних праць, які дійшли до наших часів. Я погоджуюсь, на мою думку, давні люди намагалися винайти щось зовсім інше. Оскільки вони багато спостерігали, вивчали і записували, їм потрібно було щось допоміжне. Наприклад, комп'ютер. Ось вони й почали його винаходити, щоправда, не з процесора, а з кристалічного екрана. Мої слова лише частково жарт, адже комп'ютер дійсно був винайдений задовго до наших днів. Як і для чого було створено антикітерський механізм? Цей механічний пристрій був піднятий з води в 1901 році неподалік від острова Антикітера. Його було створено приблизно у другому столітті до нашої ери. Він затонув разом з давньогрецьким судном і за довгі роки під водою покрився морськими відкладами. Вивчення механізму розтягнулося на сотні років. Хоча багато частин не вистачало, дослідники встановили, що він містив не менше 30 бронзових шестерень у прямокутному дерев'яному корпусі. На передній і задній бронзовій панелях були розміщені циферблати зі стрілками. Антикітерський механізм збурив наукову спільноту. Спеціалісти з усього світу об'єдналися, аби розгадати його призначення. Виявилося, що антикітерський механізм – це календар, а також астрономічний, метеорологічний і картографічний пристрій. Це найдавніший зразок аналогової обчислювальної машини, перша відома механічна сонячна система, планетарій і астрономічний годинник. Та це ж античний комп'ютер. Давні греки передбачали за його допомогою положення сонця, фази місяця, визначали сонячні й місячні затемнення, а також дати найважливіших грецьких ігор і святкувань. Раз був комп'ютер, то, скоріш за все, були й давньогрецькі айтішники. Схоже, що жарти про галери й розробників, які на них веслують, прийшли до нас зі стародавнього світу. Що б там не було, антикітерський механізм доводить, що давні люди цікавилися космосом. Вони прагнули дізнатися якомога більше і, можливо, навіть піднятися за межі атмосфери, адже літальні апарати теж першими придумали вони.
Як і для чого був створений індійський літальний апарат? У давніх індійських письменах часто згадуються так звані вімани – літальні апарати, котрі допомогли людям побачити землю згори. Малюнки й описи віман досі ставлять дослідників у глухий кут. Лише послухайте. Опис у одній зі стародавніх книг стверджує, що корпус вімана виготовляли з легкого і міцного металу. Всередину поміщали 4 посудини зі ртуттю. Під посудинами – джерела вогню, котрі могла регулювати людина на вімані. Нагріваючись, ртуть давала енергію для злету. Як писали у давній книзі, колісниця розвивала силу грому. І детальних описів існує багато. Хоча багато хто вважає, що вімани – це містифікація, є ймовірність, що апарати дійсно існували. Або принаймні давні люди намагалися їх створити. Вімани могли допомогти у веденні торгівлі чи війни. За деякими описами, киплячі печі зі ртуттю створювали жахливий шум, котрий використовувався для відлякування бойових слонів. Але, на мою думку, вони будували вімани з іншою метою. Вони хотіли зустріти богів і перерахувати їх, відмести вигаданих від тих, що реально існують, щоб трохи зменшити їхню кількість. Видно, нічого так і не вдалося, тому що сьогодні індуїзький пантеон нараховує не менше ніж 300 мільйонів божеств. Багато з речей, які вас оточують, колись теж стануть дивними штуками, знайденими під землею. Адже світ надто швидко розвивається. І ось доказ. Деякі представники покоління Z щиро не розуміють, чому іконка дзвінок на смартфонах виглядає саме так. Для них це не просто пляма, адже вони не використовували домашні провідні телефони та в очі їх не бачили. Як ви вважаєте, які сучасні атрибути вчені майбутнього не зможуть пояснити?